Польська робоча віза без присутності в Україні. Чи реально? Реально. Одразу до головного. Зараз я розкажу, як це зробити і що для цього потрібно, і головне, в яких ситуаціях це можна зробити. В мене є нотатки, і я до них буду звертатися, щоб нічого важливого не пустити. Отже, перше. Якщо ви знаходитеся вже в ЄС і вам потрібна віза, наприклад, закінчилася ваша попередня, щоб ви не їхали в Україну, ви можете це зробити, будучи за кордоном. Найголовніше, сроки оформлення 5-10 днів всього. Це все можна зробити дистанційно, без особистої присутності, що немало важливо. Коли ви можете зробити це? Якщо ваша попередня віза закінчилася, якщо ви чекаєте карту побуту, але хочете працювати вже зараз, не втрачаючи час, працюєте водієм-далекобійником або в якійсь мобільній сфері, це також можливо. Потрібна заміна водійського посвідчення, це все сюди ж. Або ви хочете уникнути депортації, якщо ви нелегально перебуваєте, щоб не отримати штрафи і депортацію з країни. Найважливіше, чому варто звернути на це увагу, наголошую, без присутності в Україні, офіційно та легально, швидко та конфіденційно, під особистий супровід. Якщо ця тема для вас цікава і актуальна вже зараз, не втрачайте час, пишіть на наш емейл, який ми залишаємо в коментарях, і кожну ситуацію, кожну особистість ми індивідуально консультуємо, тому що ситуації можуть бути різні. І в залежності від наданої вами інформації, ми скажемо, що потрібно саме для вас. Пишіть вже зараз. Ми зараз знаходимося в порту Барселони з круїзною компанією MSC. І щоб потрапити на борт, вам також потрібен безвіз або легальне перебування в Європі. Тому, якщо ви хочете працювати, подорожувати, але ваш легальний статус закінчився, пишіть вже зараз.